Доступність послуг та можливість безперешкодно потрапити до державних установ. У Білківській громаді активно впроваджують безбар'єрний простір.
При сільській раді створена комісія по безбар'єрності, яка приймає рішення, проводить обстеження закладів, не тільки закладів нашої соціальної сфери, а і приміщень, будівель, які розміщені також на території нашої громади. Це мається на увазі доступ до магазинів, до аптек,
Легкодоступними для громадян зробили заклади освіти та установи органів місцевого самоврядування.
до послуг ЦНАПа. Він розміщений у нас на першому поверсі, зроблений відповідно до вимог ГОСТу пандус, який може проводити, є по вимогам зроблений ширина дверей, є доступ до туалета спеціально для людей з обмеженими можливостями. Вивіски по надписі є по Брайлю, що можуть, мають доступ туди.
За словами Василя Зейкана, комунальні заклади громади обладнали пандусами, табличками, шрифтом Браїля і всім необхідним устаткуванням, аби зробити пересування маломобільних громадян комфортним та безпечним.
Працюємо над тим і стараємося по мірі можливості, по мірі фінансової спроможності робити все для того, щоб, щоб виконати закон України про доступ людей з обмеженими можливостями до відповідних закладів. Я думаю, що десь так, може, по наших комунальних об'єктах десь до п'ятдесят, п'ятдесят процентів десь є. По цілому громаді, я думаю, що є десь так із, маючи в виду магазини, аптеки, десь сімдесят процентів у нас є зроблено.
У громаді працюють і над тим, аби для місцевих жителів були доступні не тільки комунальні установи, а й комерційні. Уже доєдналися кілька аптек та магазинів, де створюють умови для зручного доступу людей з інвалідністю. Та не всі установи дотримуються необхідних норм при облаштуванні безбар'єрного простору, як от необхідний кут нахилу пандусу чи наявність поручнів.
Ми облаштували пандус для доступу людей з інвалідністю в Білківську сільську раду. У нас там є центр надання адміністративних послуг, так, щоб люди могли до цього об'єкта нормально, нормально мали нормальний доступ. Так само ми впроваджуємо заходи і в інших об'єктах, зокрема, Школи, наші школи, які є на території територіальної громади Білки, Великий Раковець, інші населені пункти. Ну і стараємося націлювати на це наш бізнес, щоб вони так само впроваджували заходи. Це в нас і які побудовані і проводилася реконструкція торгових закладів, так само аптеки.
Та наразі є потреба у покращенні благоустрою громади, зокрема оновлення асфальтобетону та вдосконалення стану тротуарів, адже громада частково є гірською.
Благоустрій, який враховує можливість пересування людей з інвалідністю на візочках. Це дуже добре, бо так, так само і матерям, які мають дітей з колясками, прогулюватися в цьому місці.
Облагородження територій, які ще потребують пандусів та відповідних знаків для орієнтування, а також створення безбар'єрного маршруту продовжать вже найближчим часом, аби кожен житель громади мав змогу з комфортом пересуватися.
Надалі ми будемо впроваджувати свою роботу і заходи будемо впроваджувати відповідно до тих маршрутів, які ми вже затвердили. Це є маршрут від зупинки у центрі села Білки і на автодорозі Іршава-Довге біля лісництва. По цьому маршруту якраз знаходиться більшість магазинів, знаходиться школа, садочки і наша амбулаторія.
Попри всі складнощі, в громадах рідного Закарпаття працюють над створенням середовища, де кожен українець, що має особливі потреби, зможе отримати доступ до послуг та необхідних установ.